Привіт! А давайте поговоримо про те, що коли ми бачимо інших людей, нам здається, що їх життя набагато цікавіше, яскравіше. Ми дивимося на красиві картинки в інтернеті і ми хочемо таке життя. Ми заздримо. Ну, зізнаймося, заздримо. Є ж таке, що ти от дивишся і ти хочеш от так, як у тієї людини, і думаєш, ну чому у мене так не склалося, чому у неї такий класний чоловік, а у мене зовсім все не те, а я маю горбатись десь на трьох роботах, або в моєму випадку я займаюся бізнесом, і жоден чоловік ніколи мені не допомагав в цьому бізнесі. І всі кошти, які я заробляла, я заробляла виключно сама. Розкажу вам доволі цікаві історії зі свого життя, приведу в приклад і давайте починати. Буквально на днях я дивилася сторінку в інстаграмі однієї з власниць косметичного бізнесу, і я подумала, що я їй заздрю. І потім на якийсь момент я зупинилась і спитала у себе: ти не можеш собі купити таку саму сумку за 6 чи 10 тисяч доларів? Ти не можеш винайняти таку саму машину чи купити таку ж машину? Ти не можеш зробити таку красиву фотографію? І я на всі ці запитання відповіла так. Та, мені пощастило. Ну як пощастило? Я просто працювала 20 років для того, щоб на даний момент мені пощастило мати можливості купити у ту саму сумку чи винайняти ту саму машину. Насправді це не щастя, це просто дуже довгий шлях до мрії, які уже зараз я можу спокійно здійснювати. І от в цей момент я зрозуміла, що я можу все те ж саме, але чи потрібно мені те життя? Бо дуже часто, коли ми дивимось на чиєсь життя, ми абсолютно не знаємо, що ж знаходиться за отією єдиною картинкою, яку виставили раз на тиждень. Ми не знаємо, чи хороші стосунки у тієї людини з чоловіком, чи не ображає він її, чи навпаки щаслива вона з ним, чи дійсно це її кошти, а не кошти її чоловіка, і він, можливо, там видає їй ті кошти, чи їй треба постійно прогинатися і в нього їх випрошувати. Ми нічого насправді не знаємо про життя інших. Ось цей коментар. І людина написала, що мене не бачили на сторінках Forbes, і я не можу претендувати, відповідно, на чоловіка, який добре заробляє. І у мене запитання, а ви взагалі в курсі, що сторінку у Forbes, статтю про вас у Forbes можна дуже легко купити? Це не вартує таких великих грошей, І зазвичай 90% тих статей, які ми там бачимо, вони проплачені. І якщо би я хотіла бути у Forbes, я би там була. Але питання в тому, чи потрібно мені це, так само, як і чи потрібна мені сумка за 10 тисяч доларів, чи той Ерме за 50. Щоби що? Щоби усі люди побачили, що у мене є гроші. Але навіщо мені доводити це якимось людям? Навіщо мені доводити це у тій людині, яка вважає, що показник моєї статусності – це щоб про мене згадали у Forbes? І насправді людина абсолютно нічого не знає про мене. На цьому прикладі я спеціально спробую вам показати, як воно буває насправді. Людина не знає, що за ці 3 роки було зібрано коштів для військових стільки, що я би могла купити собі вже Порш, купу сумочок, обвішатися дорогущими цяцьками і щоб всі побачили, яка я забезпечена жінка. Вона не знає, що цінність для мене в тому, щоб мати власне виробництво, яке вартувало $500 000 тільки самі приміщення. Людина не знає, що я в минулому році витратила майже 300 тисяч доларів тільки на одну тару для косметики. До речі, давайте познайомимося. Я Наталя, власниця косметичного бренду, який робить нішеву дуже-дуже класну косметику, і ми знаходимося в Києві. До речі, про цю класну косметику. І мій вибір як власниці бренду не зростати. Тобто мені вистачає якихось певних коштів на життя для того, щоб мати можливості подорожувати, насолоджуватися життям, мати де жити і в той же час вкладатися в справу, яку я безмежно люблю. І мені набагато цінніше купити іще якийсь агрегат для свого косметичного бізнесу, ніж купити якусь сукню, на якій буде там стояти логотип Dior. Бо насправді я періодично купую якісь брендові речі, але мені дуже важливо, щоб на цих брендових речах не було жодної лейби, і щоб ті, хто не розуміється, і не зрозуміли, що ці речі коштували не 3 копійки. Бо для мене найважливіше в речах – це їх якість, а не той статус, який вони дають людині, і те відчуття власної значимості, які деякі люди приділяють речам.
Тобто ти вдягаєш річ і ти начебто зразу вже такий більш модний, класний, дорогий і ще якийсь. Найцінніше, що у мене є, це мої мізки, це моє відношення до життя і до себе. І зараз я, власне, на цьому прикладі намагаюся вам проговорити те, що мені дуже би хотілося, щоби було і у кожної з нас. Тому що дуже важливо хотіти не чиєсь життя, а розуміти, яке життя особисто для себе хочеш ти. Не машину, як у якогось блогера, не квартиру, як у якоїсь співачки, не чоловіка, як іще в якоїсь дівчини. Бо насправді не факт, що ти взагалі могла би жити з таким чоловіком. Не факт, що тобі подобалося би бути блогером. До речі, про блогерство. Трошки розкажу вам, що то бути блогером насправді. Ти є заручником оцих відео, ти є заручником рілсів, сторіс, які маєш викладати ледве не щодня. Та що там не щодня? По факту я щодня знімаю якісь відео, які викладаються в соцмережі. Тому що якщо особисто я зникаю з радарів, то в моєму випадку гірше продається моя косметика. Бо якось я вибрала цей шлях бути обличчям косметичного бренду і таким чином стала заручницею <laughs> свого ж косметичного бренду, заручницею продажів і так далі. І так само і блогер. Ця людина має показувати своє багате, красиве, якесь епатажне життя саме для того, щоб всі інші люди, сидячи з іншої сторони, взяли попкорн і дивилися щодня цей серіал. І їй це потрібно, тому що тільки в такому випадку до неї прийдуть рекламодавці, які заплатять їй за рекламу, заплатять їй ще, пришлють їй якісь речі, і ця блогер буде мати можливість заробити гроші на своє життя. Тому це певний обмін. Чи готові ви обмінювати своє особисте життя, показувати його на загал, показувати погане, хороше? Бо є ж насправді от люди, які намагаються показати тільки якусь ідеальність і шалено приховують правду. Правду, яка не сподобається нікому. Що ти так само сваришся з чоловіком, що у тебе так само бувають нервові зриви, що ти іноді не можеш собі дозволити якусь машину, яку взяла в кредит і віддаєш за неї той кредит 3 роки, ну і так далі. Тому дуже часто картинка, яку бачать люди, вона абсолютно не співпадає з реальністю. Треба розуміти, що говорити на камеру – це теж досвід, Це теж важко. І я пам'ятаю, що декілька років я записувала сторіс, оці всі відео з п'ятого, сьомого разу. І це дійсно дається важко. Та я й досі так це записую.
Він не сушить не сильно, прямо ж не дере, він легенько скрабує, і підліткам це і добре, щоб воно, наче так нанесли маску, ляли. Господи, господи. На основі емоль. Дівчата, от правда, не візьмете цю маску, будете потім жалкувати. Я вам кажу. А залишки ще й на ліктики нанесіть, щоб не було цього шкарубаття, щоб шкарубалок, щоб шкарубаття не, щоб не було ніякого шкарубаття. Ми ж себе любимо, ми ж себе любимо, ми ж любимо себе, правда? Ми ж повинні себе любити, правда? Це ж любов до себе, правда? Люблю себе. Так, сказали собі, повторили за мною. І так, люблю себе, люблю себе, люблю себе. Отак і знімаєш те відео.
А бувають моменти, коли я взагалі нічого не хочу. Я не хочу, щоб люди залазили максимально глибоко в моє життя і куперсалися там у моїй білизні. А виходить така штука, що коли люди бачать тебе щодня, то їм здається, що і ти їх так само добре знаєш. І в якийсь момент багато хто просто переходить межу, починаючи задавати якісь дурні запитання, або пишучи своє мнення, про яке ти не питав, або пишучи якісь погані, ну не те, що навіть погані, або пишучи негативні, злі коментарі, того що саме сьогодні от у мене немає настрою і на когось я маю злити у той свій негатив. Тому я прийду до такої от Наталі і розкажу їй, що вона стара баба, що вона взагалі дурна, що в неї нічого не виходить. І взагалі розкажу все, що про неї думаю в своїй голові. Не те, що є насправді, а те, що моє нутро, гниле нутро, бачить. І те, що показують мої очі, бо у мене от такий досвід. І в якийсь момент ти оцю гниль приймаєш на себе. І буває, наче я абстрагуєшся, і я в силу життєвого досвіду розумію, що те, що пише людина, це не про мене, це про неї. Те, що вона іноді говорить, це саме про те, що відчуває вона, і те, якою є всередині вона. Але навіть при цьому розумінні, це як в тебе кинули грязюку, ти наче відмився, але все одно десь якісь плями залишились. І отак приблизно іде оця критика.
Як би там не було, скільки би хороших позитивних коментарів не приходило, все одно оці негативні коментарі, вони залишають такий неприємний слід. Ну, це як у бочку <laughs> з медом кинути дьогтю. Ти наче виловив той дьоготь, а присмак все одно залишається. І оце теж така друга, можливо, десь невидима сторона того блогерства і того красивого життя, якому заздрять інші люди. І я все це розказую до того, що, дівчата, нема ідеального життя, нема більш красивого чи ще якогось. Та можна хотіти скільки завгодно таку ж сукню, як у блогера, але от просто подумайте, а точно вас ця сукня зробить більш щасливою? А чи точно ви змогли би дійсно жити з чоловіком, який, можливо, вас десь ображає? Або він ідеальний виключно на картинці. Ось тут він посміхнувся, далі розвернувся і роби, що хочеш. Бо плювати я на тебе хотів і назвати тебе можу сучкою. Ви готові мати такого чоловіка, який в той же момент ладен вам купувати гарні речі? Чи хочеш ти бути заручницею і рабою чоловіка? Ну, я, звісно, вже трошки перебільшую, але впевнена, що тут збираються дуже розумні і інтелігентні жінки, які розуміють, про що я говорю. Тому це так важливо знати, чого ти хочеш насправді. Не вестись на оту красиву картинку, розуміючи, що всі романтичні фільми про кохання закінчуються в кінці, як правило, весіллям або медовим місяцем. І зазвичай ніхто не показує, яку довгу і іноді дуже важку дорогу проходять люди разом. І що серед отих красивих поцілунків і отієї безмежної любові дуже часто багато сірого побуту, життєвих проблем, хвороб, притирання один до одного. Тому, будь ласочка, якщо вам зараз 20, якщо вам 30, якщо вам за 40 чи 50 і вам здається, що життя проходить в нікуди, бо у когось воно набагато яскравіше, розберіться в собі. Подумайте, чого ви дійсно хочете. І якщо ви зрозумієте, що це не нав'язані суспільством догми, не нав'язаний маркетингом чи рекламою одяг, речі, які ви собі хочете, не нав'язані оці квартира, машина і ще там щось, і успішна робота. І якщо ви розібрались собі, і ви точно знаєте, що робить вас щасливою, ідіть по цьому шляху. Не звертайте увагу на красиву картинку іншої людини, бо у вас має бути власна красива картинка. Картинка, яку ви малюєте самі для себе. Бо тільки ми є художниками власного життя. Якщо у вас є цікаві історії про себе і про своє життя, і про те, як ви дивилися на когось, можливо, десь трошки заздрили або хотіли такого життя, а потім побачили його з іншої сторони, поділіться в коментарях. Це ж, насправді дуже цікаво, і мені самій цікаво було би послухати такі історії. Якщо вам це відео було корисним, десь трохи перевернуло ваш світогляд, чи просто, як хтось каже, чи взагалі було відчуття, що ви поговорили з подружкою, мені можна щось приємне чи не дуже написати, можна поставити якогось лайка для підтримки цього каналу і для того, щоб він розвивався. А я вам дякую. До наступних зустрічей!